В народних строях з прапорами та короваями у руках. День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулося у 1919 році, відзначили у Кам'янець-Подільському. Саме сюди з'їхалися представники трьох областей – Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької, аби вкотре висловити єдність у незламності нашої країни.
В ім'я перемоги і процвітання нашої держави.
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки, яке сталося у 1918 році, та проголошення акта злуки українських земель, що відбулося 1919-го. Ці події є знаковими для багатьох поколінь, адже є прикладом того, як бути єдиними та сильними, аби побороти та вигнати з нашої землі російських загарбників.
Ми з вами знаємо, що роками найкращі українські сини гинули за нашу волю, за нашу землю, за нашу віру. Але ми маємо це пам'ятати, але ми маємо розуміти, що наша боротьба, вона не завершилась, вона триває.
Сьогодні разом з нашими друзями з Тернопільщини ми тут для того, щоб відзначити це свято. І славетні так само тернопільчани, хмельничани відстоюють разом з буковинцями нашу землю. І ми маємо робити тут, на своїй землі, все те, щоб Україну знали і пам'ятали.
Ми шануємо героїзм нашого українського народу у боротьбі за визволення земель, за визволення людей, за соборність нашої держави. Ми схиляємо голови на знак вшанування пам'яті кожного відібраного життя у цій страшній війні.
Зустріч представників трьох областей на території Кам'янець-Подільської фортеці є не випадковою, адже свого часу це місто було головним центром формування військ Української Народної Республіки, а згодом і столицею УНР. Відтак, соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми, надії та віри у майбутнє, кажуть учасники заходу.
Буковина визначає об'єднання з усіма областями. Я думаю, що наша головна ціль – це перемога, і щоб Україна була вільна від загарбників.
Сьогоднішній день саме головне це для нас всіх це об'єднання. Ось, і я вважаю, що це саме головне, що є зараз для нас всіх.
Адже в єдності наша сила, а там, де єдність, там і перемога.